В Україні вже понад 1 мільйон 300 тисяч ветеранів. Це не просто цифра, а люди, які пройшли війну, захищали державу, ризикували життям. Із них сотні тисяч тримали зброю в руках, боронили незалежність.
Багато людей, які не були в армії, не служили. От. Мало людей було з службовою, срочку хто служив. І мало людей було взагалі у нас з бойовим опитом. Дуже мало. От. Ну, люди старались триматись купи. Дивились, слухали, вчились. Вчились вже під час виконання завдань, будемо так казати. От. Ті, хто мав якийсь досвід бойовий, там, що розказували, що робити, як робити. От. І люди робили. От. Були помилки, дуже багато помилок, тому що кожен думає, що воно, можливо, воно не зі мною станеться.
Ветерани не залишають своїх, вони об'єднуються в спілки, аби підтримувати один одного, допомагати побратимам і тим, хто зараз на передовій. Волонтерство, реабілітація, адаптація – це їхній другий фронт.
Якщо є якесь питання і проблема, ти його не вирішуєш сам. Буває таке, що ти не можеш взагалі зрозуміти, як його вирішити. Ти приходиш, ти озвучуєш, і тобі товариші допомагають. Є в нас в спілці адвокат свій, от, дуже розумна людина, до речі. От, і голова спілки в нас Петро Дмитрович Івасів, він доволі пробивний і дуже багато що в чому обізнаний. І допомагає людям і з лікуванням. Якщо не хочуть десь лежати, чи що, то він їде, розбирається, чому, як, і допомагає. От. З ліками допомагають волонтери. Дуже допомагають, тому що у нас виходи на Британію, на волонтерів, на Іспанію.
Щодня кількість ветеранів зростає, і разом із нею потреба в підтримці, соціальному захисті, адаптації. Адже за кожним ветераном своя історія боротьби. Часто героїчна, інколи трагічна, але завжди гідна поваги.
Зразу пішов в ТРО в 106-ту бригаду, 86-й батальйон. Призвались туди та й пробули тут місяць з копійками. Потім поїхали на Донеччину, Харків, Херсон. Якісь нагрузки пішли, коліно хуже стало, вже я не зміг ходити, потім пізніше. Спочатку була одна операція, потім друга заміна. І тоді звільнили вже.
Сьогодні тисячі захисників і захисниць продовжують бій. Вони міць, гордість та надія. Українці вдячні кожному з вас. Пам'ятаймо про тих, хто віддав життя, і підтримуйте тих, хто тримає стрій. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».